В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Головного управління Національної поліції в Полтавській області було задокументовано діяльність громадянина, мешканця Миргородського району Полтавської області, який займався незаконним збутом наркотичних речовин. Так, в ході проведення санкціонованої оперативної закупки у вказаного громадянина було закуплено амфетаміну, який він розповсюджував через власну створену мережу. В ході проведення вказаної закупки його і було затримано на гарячому. В теперішній час він знаходиться в райвідділку в поліції, де дає свідчення щодо своєї незаконної діяльності. Відомості внесені до Є Р Д Р за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Також хочу зазначити, що в ході проведення додаткового санкціонованого обшуку спільно з прокуратурою Полтавської області в помешканні вказаного громадянина було вилучено також додатково амфетамін, який вже був розфасований по пакетикам та підготовлений до реалізації канабісу, який він зберігав у власної домівці. І в теперішній час проводяться подальші слідчі заходи щодо встановлення каналу надходження вказаної наркотичної сировини до Миргородського району Полтавської області та спільників, які, можливо, були задіяні в даної злочинної схемі.